Слідуючий наш експеримент. Що в ємності в нас налито?
Вода.
Вода в нас якого кольору?
Білого.
Ну, не білого, а яка вона?
Прозрачна.
Прозора, так? Прозора. Вона в нас чиста? Ну, подивіться, водичка чиста?
Да. Да.
Чиста. Давайте зараз ми цієї водички, Богданчик, наберемо. Звідси набирай і наливай сюди у цю колбочку. Набирай. Зажимай отак. Ой, воздух пустив. Перепускай. І набралася. Тепер туди виливай.
А классный процесс.
Так. Так. Ми набрали із оцієї ємності, набрали в колбочку, в нас прозора водичка. А тепер давайте звернемо увагу. А що в нас отут? Ану, подивіться, розкажіть мені, що ви там бачите? Не трогай воду.
Землю, палочку и листочек.
Так, ще.
Камни.
Листочки, камінчики, земля, так, це все.
Камни.
Воно може потрапити до водички? Ну, в річку може це потрапити, наприклад.
Да. Да.
Хлопці-лаборанти обережно сиплять сюди. Ось в нас вода, ми набрали з цієї ємності, коли туди не потрапив бруд, у колбочки вода, так? І вода в нас в ємності, куди потрапив бруд. Яка вода чиста? Де вода чиста?
Тут.
Так. А куди потрапив бруд, яка вода?
Вот сюда.
Яка вона стала?
Да.
Брудна. Вона прозора стала чи не прозора?
Не прозора.
Ану, візьміть, подивіться, що там є.
Белая. Белая.
Можна цю водичку пити брудну?
Нет.
А чому не можна, якщо туди потрапили камінці?
Потому что как ясно, может голову заболеть. И, и еще можно, еще приедет скорая помощь.
Так, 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 коли потрапляє бруд, разом із брудом що потрапляє? Мікроби потрапляють, так, так, потрапляють мікроби. І тому такою водичкою ми користуватися не можемо, тому що вона брудна в нас. Бачите, яка брудна водичка? Так, от прозора?
Прозора.
Так, а та
Не прозора.
брудна, так? То нам потрібно берегти наші водойми. Яка має бути водичка в наших водоймах? Щоб ми пили, яку воду треба пити, діти?
Чисту. Там нет микроб.
Так, ми, ми потрібно нам дбати.
Смачну водичку.
Нам потрібно дбати про навколишнє середовище, так?
Да, моя сумку.
Про навколишнє середовище, щоб вода була яка, Богданчик?
Чисто.
Чистенька, ми маємо чистою водою користуватися. Е, сміття можна кидати у водойму?
Нет.
Так. Якщо ми будемо дбати про наше довкілля і вода буде чиста, то в нас буде планета яка? Така, як у Мілочки чи така, як у Марійки?
У меня
Та яка у Мілочки планета? Подивіться.
чистая.
Вона яка? На що схожа вона, коли вона чиста?
Чистая. А красивая цветочек.
На цвіточок, на квіточку. Дивіться, а якщо сюди попаде водичка і вода набереться сюди поступово, так? Вона витіснить повітря, то кубик І все, потоне.
И Тоне. Потоне.
Так, він теж стане важким від води і теж потоне.